Ти кидаєш нам фотоапарат, і ми тебе не чіпатимемо. Ти більше ніколи про нас не почуєш. Згода?
Обіцяєте?
Хай мене грім поб'є, якщо я брешу.
Добре.
<laughs> Кидай, хлопче! Я зловлю.
Пряме влучання.
Що, малий? Хочеш кидатись цеглою? Ну ж бо, кидай ще!
Ні, ні, не треба.
Якщо це все, на що ти здатний, то ти програв.
Гаррі. Ні.
А ще маєш? Вставай, Марва, у нього нема цеглин, скінчились. Що? Що? Що таке? Начувайся! Я не дозволю кидатись в мене цеглою! Марва, підводься! Ти звідси, а я з чорного ходу.